У число людей, яких викликають у міліцію по справі штурму Житомирської ОДА, потрапив депутат міської ради від «Батьківщини» Олег Горай. Повістку йому вручили за дві години до початку допиту, а до слідчого викликали двічі. Депутат не збагне, чому потрапив у поле зору міліції, адже організатором протесту не був і не виступав у ЗМІ як активіст тієї акції.
Я вважаю, що дійсно працівники міліції мають значно більш важливі справи, ніж ті, яким сьогодні всі сили фактично покликані на те, щоб розслідувати якісь невідомі в лапках злочини. Крім того, також знаю, що викликали тих людей, які абсолютно ніяким боком не були причетні до участі тих подій, тобто вони навіть як спостерігачі не знаходилися на Майдані. Тобто це ті люди, які проживають в районі, в Житомирському районі, зокрема, але видно, по яким даним вони вважаються такими активними людьми, і тому також їх викликали.
Олег Горай впевнений, акція на Майдані Корольова була мирною. Якщо хтось і провокував конфлікт, так це працівники міліції, які не впускали мирних людей до приміщення облдержадміністрації.
Якщо говорити про події двадцять третього січня, які відбувалися в день, я разом з колегами, також являючись депутатом міської ради, абсолютно на законних підставах маємо право приймати участь в засіданні сесії обласної ради, намагалися пройти до адмінбудинку, незалежно від того, що ми пред'являли наше посвідчення, що говорили, з якою метою ми хочемо пройти, але тут нас просто не пропускали, що фактично чим нам перешкоджали нам здійснювати нашу депутатську діяльність. Тобто про такі факти чомусь їх ніхто не помічає, їх приховують і ніяк не реагують. А якщо люди просто збираються абсолютно мирно, їх починають переслідувати, їх починають підозрювати, починають провокувати, ну от як наслідок, скажімо, там викликати всіх, хто хоч яким чином причетний. Я можу порівняти це, мабуть, хіба що з станом агонії, коли хтось занадто боїться втратити свої позиції, втратити владу, і от такими діями просто намагається залякати всіх тих, хто на сьогоднішній день ще пам'ятає, що таке демократія, хто знає свої права і хто хоче їх відстоювати.
На сайті О М В С повідомляють, що громадських активістів викликають у міліцію для встановлення обставин подій, що мала місце поблизу адміністративного приміщення Житомирської ОДА двадцять третього січня. Депутат радить на допити з'являтися, але не відповідати на провокаційні запитання, які не стосуються участі у мирному мітингу.
Участь таких.